Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні трішки пробіжимося по вашим запитанням, які ви залишали під моїми минулими відео. І, як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео, якщо комусь деякі запитання, наприклад, не є цікавим. І я вас дуже-дуже попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. Це дуже підтримує мій канал та буде просувати це відео, щоб його побачили якомога більше людей. Перше запитання, чи дійсно більшість Т Ц К відправлять на фронт? Були такі голосні заяви, подивимося, що нам покажуть карти. Я думаю, що ця відповідь буде для вас не новиною, ну, звичайно ж, не відправлять. Тому що вони не хочуть, вони розуміють, що їх чекає на фронті. Подивіться, тут у нас карта світ і карта вежа. Тобто руйнація, відхід в інший світ, дуже небезпечна ситуація саме для життя. Всі це прекрасно розуміють. Тут у нас паж пентаклів і паж мечів. Можуть бути ще якісь голосні заяви, але ці заяви, мені здається, стосуються більше як посилення мобілізації саме мирного населення, тому що тут в нас ось ця сімка жезлів. Що таке сімка жезлів? Це захист своєї позиції, своєї території. Тобто, ну-ну-ну, нас не чіпати. Це така дуже непроста конфліктна ситуація, це боротьба, це суперництво і дуже-дуже запекла. Тобто, одним словом, вони будуть стояти в оборонній позиції просто по максимуму. І тут ось ця четвірка мечів на дні колоди, вона свідчить про те, що хтось хворий, хтось хромий, хтось німий, хтось ще якийсь. Тобто ми не можемо піти, ми там всі такі бойові, бачите, будуть тягнути максимально час, будуть домовлятися, щоб їх не відправляли. Тому по цим картам я однозначно можу сказати, що не відправлять у найближчий час, так це точно. Ще ось ця сімка кубків, яка каже нам, ну ви і розмріялися, що вся ця інформація – це лише прикриття, це лише обман, що буде навпаки ще посилена мобілізація у найближчий час. Ось така ситуація. Ще ви мене просили подивитися ситуацію на Покровському напрямку, дуже гарячий такий напрямок. Ситуація на Покровському напрямку, Зе Се У, російська армія.
Тут дуже багато смертей, дивіться, десятка мечів. Ситуація дуже складна і дуже нестабільна, тому я взагалі не люблю такі прогнози, там кожен день щось змінюється, навіть не кожен день, кожну годину. Тому тут карти показують мені відповідний ось такий якийсь хаос. Подивіться, тут спочатку йде трійка мечів. Це негативна карта, тобто, можливо, якийсь прорив не вдався. Але далі тут вже для наших зе ес у йдуть досить такі позитивні карти. Дев'ятка пентаклів – це підсилення, тут королева жезлів, як якийсь певний план, який вже проектувався певний час. І трійка кубків, і шістка жезлів. Взагалі, ось ці дві карти – це карти переможні, коли ти довго-довго працював і отримаєш те, на що ти заслуговуєш, отримаєш бажане. Шістка жезлів – це успіх, це перемога, це завоювання, тріумф, це гордість за наших любих зе ес у. Взагалі, шістка жезлів – це карта хороших новин, те, що ми заробили своєю працею. Це надії, які збудуться, і бажання, які виконуються. Тому тут спочатку якийсь ось негатив по трійці мечів, розбиття, можливо, тут ще й наступ саме на трьох напрямках на наших зе ес у йде, тобто з трьох сторін їх намагаються притиснути, затиснути. Але на перспективу ось ці три карти, особливо з урахуванням оцієї допомоги, оцієї підтримки, тут дуже-дуже хороші і дуже позитивні. Щодо російської армії, вони теж не хочуть втрачати свої позиції. Тут вони працюють над тим, щоб ще більше туди сил і ще більше туди ресурсів кинути. Бачите, продуктивна праця, і тут паж у якості саме підсилення людського ресурсу. Теж в них по королю жезлів є план, не все їм вдається, тому що тут ось ця четвірка кубків, але все ж таки, дивіться, остання карта в нас вогняна, лицар жезлів. Вони планують наступ дуже-дуже активний, дуже серйозний, і дійсно ось ці плани в них довгограючі. Тому у найближчий час ми дійсно можемо почути саме про якийсь наступ на Покровському напрямку російської армії. Тому тут ситуація дуже складна, дуже нестабільна. Тут ось такі коливання вверх-вниз, вверх-вниз. Прогнозувати, ну, вкрай важко, коли саме активні бойові дії йдуть. Ну, ось так мені показали карти. Ще було таке питання, чи визнає Україна Крим російським? Карта мені говорить ось таку ситуацію. Так, тут в нас ось ця вісімка мечів як карта окупації і карта магу двійка жезлів. На зараз ведуться дуже активні переговори, перемовини між двома сторонами саме щодо Криму. Бачите, тут у нас ось цей туз пентаклів показує мені Крим. І я вам скажу, що нас до цього рішення дуже сильно по вісімці мечів схиляють.
Тут двійка жезлів. Вона постійно в мене випадає останнім часом саме на Україну. Двійка жезлів – це два шляхи. Поки що я не бачу, яке саме рішення прийме Україна, який шлях вона обере. Але від ось цього доленосного рішення буде залежати майбутнє нашої країни. Тобто поки що це ось цей важливий вибір, зважування усіх ризиків, перспектив для себе саме на майбутнє. Будуть ще якісь голосні заяви, будуть ще якісь пропозиції саме щодо Криму. Мені здається, що такий сценарій дійсно можливий. Але, знову ж таки, тут не випало якихось саме офіційних карт. Це як вимушена міра. Тут, бачите, в нас ось цей повішений, щоб принести у жертву цю територію. Так, звучить дуже ось так якось жорстко, але, в принципі, так воно і є. Але це, знову ж таки, на певний проміжок часу без якогось офіційного визнання, що він російський. Вимушена ось така міра піти на це рішення, але сімка мечів говорить мені про хитрощі, про певні ось такі маніпуляції. Тобто ми не будемо його офіційно визнавати, можливо, на деякий час ми відмовимося від саме обговорення цього запитання для того, щоб ось цей мир прийшов нарешті в нашу країну. Тобто це вимушена тимчасова міра, але знову ж таки тут не про офіційне визнання. Тут би вийшли зовсім інші карти. Просто це ось така пропозиція, яка може на певний час заморозити всю цю ситуацію. Ось карта світу як завершення. Тому прям офіційно, щоб Україна визнала Крим російським, я цього не бачу. Я бачу два шляхи. Поки що я не можу вам на сто відсотків сказати, який саме шлях обере Україна у майбутньому. Карти мені цієї інформації не показують, але я бачу, що це може бути вимушена тимчасова міра для того, щоб потім у майбутньому все-таки якісь інші вже плани строїти. Тому що все-таки є одне цікаве значення у цій сімці мечів – це повернення собі втраченого, повернення собі того, що по праву належить нам. І по пажу кубків це вже робота дипломатії. Тому ось така відповідь поки що на даний момент часу. Далі слідуюче запитання. Замах на Сергія Стерненка. Хто замовник? Росія або Україна? І взагалі, чи це постанова? Давайте все по порядку. Замах на Сергія Стерненка. Хто замовник? Росія або Україна?
Карти мені показують, що замовник саме Росія. Тут в нас, дивіться, п'ятірка мечів, сімка пентаклів, вісімка пентаклів. Над цим дуже довго і дуже плідно працювали. Це була прям така спецоперація, до якої були залучені певні люди і багато людей. І по сімці пентаклів просто очікували певного якогось такого вдалого моменту, щоб все це організувати. П'ятірка мечів безпосередньо ось цей замах у цьому контексті дійсно може показувати, як холодна зброя, якою атакували Сергія Стерненка. Тому саме тут відповідь однозначна, що замовник Росія. Щодо України, тут просто карти мені говорять, що ця інформація була в медіа вилита, як ось цей замах, і по дев'ятці жезлів просто намагання від цього захиститися. Тому тут однозначно Росія. Чи був цей замах просто постановою? Ну, не знаю, карти відповіли, що там все серйозно. Тут замішано декілька ключових осіб. Мені показують три сторони. Ось якийсь король пентаклів і ще якась жінка, імператриця. Ця жінка безпосередньо з України. І ось ці пентакливі карти мені говорять не просто про якийсь замах як помсту, а це щось пов'язане саме з грошима, якісь махінації саме щодо якогось чи бізнесу. Якась інформація щодо грошей виплила наружу, яка мала зберігатися у таємниці. Тому для якогось короля пентаклів дуже невигідно це було. Тому він задіяв ось цю імператрицю. Можливо, тут імператриця в якості саме виконавиці цього замаху. Тому я не бачу тут ніякої постанови, я бачу те, що ця справа пов'язана з великими грошима, що інформація якась виплила, яка мала залишатися у таємниці. Через це ось цей король пентаклів поніс якісь великі втрати. Якось так мені карти показують. І слідуюче таке запитання. Ви вже знаєте, що я не люблю дивитися якісь довгострокові прогнози. Карти показують найкраще саме на найближчу перспективу. Але все одно спитаємо, чи в найближчі два роки Росія відчепиться від України? Я не можу сказати, що прям на сто відсотків Росія відчепиться від України, тому що все одно ось ці диявольські плани, карта ця безпосередньо диявол і показує. Тобто вона хоче нас прив'язати максимально до себе.
Ця карта такої нездорової прив'язаності, якщо б ми, наприклад, говорили про стосунки між парою, то це сто відсотків аб'юз. Так і у нас виходить. Але все одно ключовою фігурою у всьому цьому запитанні в мене виступає Дональд Трамп, король жезлів. В мене ця карта завжди на нього і показує. І тут карта магу – це дипломатія. Що б про Трампа не казали, і які б голосні заяви ми не чули по медіа, але все одно карти мені із разу в раз показують, що Трамп має зіграти якусь ключову роль у вирішенні нашого дуже складного запитання щодо війни. Тут, бачите, карта розумної дипломатії. Люди, які у цьому дійсно розуміються і які можуть хоч якось вплинути на оцього диявола. І знову ось ця двійка жезлів. Як я вже говорила, з однієї сторони, це дуже складний для України вибір, це сумніви, це нерішучість, це процес прийняття рішення. Ми зважуємо для себе усі ризики і перспективи. Але з іншої сторони, це великий потенціал. Цей потенціал ми повинні просто використати з розумом. Як вищі сили нам дають нову можливість, і нам потрібно буде нею скористатися. До речі, вже не в перший раз карта мені показує таку інформацію, що вищі сили вже давали нам можливість завершити цю війну. Взагалі, двійка жезлів – це ще про співробітництво, про якийсь союз, коли дві сили впливають на ситуацію. Тобто тільки за допомогою підтримки ще якоїсь сторони, шістка пентаклів про це ж мені і каже, ми будемо намагатися по двійці пентаклів врегулювати цю ситуацію, ось цей дисбаланс привести до якоїсь стабільності. По цим картам дійсно якийсь прогрес, якийсь рух до досягнення нашої цілі, так, через певний проміжок часу, але все одно він йде. Бачите, ось тут ця колісниця, це активний рух уперед, активний рух щодо підписання документу між двома сторонами. Двійка пентаклів це також може показувати. Але дивіться, знову ж таки, тут в нас ось ця дев'ятка мечів, п'ятірка жезлів. Дев'ятка мечів – це карта залякування, це карта страху. Але дев'ятка мечів – це про надумані страхи і надуману загрозу. Вона не має під собою якоїсь почви. Але тут подивіться, ось ця п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це взагалі про внутрішні розбірки всередині країни. У мене таке враження, що так, ось ця карта світу дійсно показує мені як завершення цього циклу, перехід на зовсім-зовсім інший рівень. Це карта миру, яка говорить сама за себе. У мене таке враження просто, що після завершення війни в нас почнуться якісь дуже серйозні внутрішні розбірки всередині країни. В принципі, так як ось ця карта випадає останньою, я можу сказати, що за допомогою ще когось, ще якихось двох сторін, ми зможемо все-таки все це завершити.
Але тут безпосередньо домовленість між дияволом і Трампом. Диявол як російська влада, Трамп як, як Трамп. Тобто ось ця ключова фігура Дональда Трампа, як я вже сказала, має зіграти дуже важливу роль у долі України. Але так як тут ось ці дві двійки, двійка – це варіанти реалізації ідеї, тобто це початок рух до якогось вже кінця. Двійка – це ось це спільне співробітництво, вибір свого шляху, очікування на якийсь результат. Тому ось така відповідь. І ще таке запитання, знову ж таки, на більш далеку перспективу до першого вересня, ще уйма часу, це потрібно передивлятися вже в серпні. Але все-таки подивимося. перше вересня двадцять п'ятого року для дітей, які йдуть у садочки, в школи, яким воно буде. Тут, знову ж таки, потрібно ж дивитися по регіонах. Ну, як я і сказала, поки що зарано дивитися і потрібно дивитися конкретно по регіонах. Тут карти зовсім різні мені повипадали. Десь буде спокійно, десь буде певна стабільність, а десь ось тут смерть і місяць. Досить небезпечно. Все одно, остання карта тут в нас король кубків. Карта король кубків, якщо ми не розглядаємо її як людину, може говорити мені про гармонію, стабілізацію, про спокій. Тобто від оцієї смерті і від місяцю ми йдемо саме у цю сторону. Тому будемо сподіватися, що все-таки так воно і буде. І ще ось таке запитання наостанок. Постійно говорять про ось ці чотири області – Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, на яку Росія поклала свою загребущу лапу. Зараз найбільша боротьба саме за ці чотири області. Тому давайте запитаємо, чи буде взагалі якесь рішення саме по цим чотирьом областям найближчим часом. Точні строки я не загадую, тому що в цьому немає взагалі ніякого сенсу. Ситуація наразі дуже-дуже складна. Ну, я думаю, що і без моїх слів ви це прекрасно розумієте. Ось ця загострена конфліктна ситуація, ось ця сімка жезлів, як кожен хоче перетягнути ковдру на свою сторону, активний захист, активна боротьба, активні воєнні дії. І по колісниці на якомусь з названих мною областей у найближчий час може бути активізація воєнних дій, активізація наступу. І тут знову випадає ось ця двійка жезлів і Дональд Трамп чомусь. І поруч карта магу. Від Дональда Трампа дуже сильно залежить вся ця ситуація, її розв'язок. Два шляхи вирішення. Ми стоїмо на порозі великих змін. Яким шляхом ми підемо і як ми будемо саме контактувати з Дональдом Трампом, тому що в нього дійсно є сили допомогти нам у цій ситуації. Мені, до речі, дуже часто, як ви вже знаєте, випадали саме кубкові карти, що Дональд Трамп може посприяти поверненню якихось наших територій, які знаходяться біля води. Це може бути, в принципі, як Херсонська, так і Запорізька області. На картах, на жаль, тут не написано. Але все одно, бачите, ось цей доленосний вибір, який залежить від Трампа, ось цей шлях наш у майбутнє, і Дональд Трамп в якості перемовника. І дивіться, наразі вирішити щось дійсно дуже складно, сімка пентаклів. Тобто якісь удочки вже запущені, але поки що результату немає. Ось ці плоди ми зібрати не можемо. Очікування, довге очікування, тому що десятка жезлів. Важко вирішити щодо окупованих територій, але тут паж жезлів нас, у нас лицар кубків, будуть якісь ще пропозиції, і знову ж таки паж кубків водна територія до Росії. Але для Росії віддати якусь з цих областей – це програш, і вони це прекрасно розуміють. Але все одно, тут карта Сонця, ситуація якось має вирішитися. А взагалі Сонце дуже часто може показувати і Крим. Можливо, тут йдуть якісь торги щодо якоїсь з цих областей і щодо Криму. Тобто, ну, наприклад, це вже я фантазую, тут ж не написано, ви віддаєте Крим, а натомість Дональд Трамп буде намагатися посприяти, щоб вони відійшли з якоїсь території саме біля води, Херсонська або Запорізька області, наприклад. Тобто ось така риторика, будуть ще, як я вже говорила, гучні заяви і якісь нові пропозиції, ось одна пропозиція, ось інша саме до Росії. Але, як я вже говорила, для Росії це великий програш віддати якусь територію, а вони хочуть по сонцю вийти повними переможцями з цієї війни. Тому наразі якоїсь на сто відсотків однозначної відповіді я вам не можу дати, тому що постійно випадає ось ця двійка жезлів, як два шляхи, як вищі сили дають нам ось цей вибір. І в залежності від того, який шлях ми оберемо, вже далі будуть відбуватися ті чи інші події. Поки що цей вибір ще не зроблено, тому не можу вам озвучити, що ж буде надалі. Але все залежить дійсно від Дональда Трампа, від ось цього короля жезлів. Він як ключовий перемовник у всій цій ситуації. Важко щось вирішити, йде якесь очікування. Як я вже говорила, мені здається, що Дональд Трамп певні якісь пропозиції доніс до російської влади. Зараз він очікує певної відповіді щодо окупованих територій. Про Крим теж тут сто відсотків йдуть активні перемовини і активні розмови. Ще й паж кубків теж як новини, якісь єрофант від Америки. Можуть бути якісь, до речі, гучні заяви, що ось ми давайте поставимо крапку, що ви сядете за стіл перемовин, Ми знайшли якесь ось рішення, і це рішення дійсно може стосуватися Криму. Карта Сонця, південь нашої взагалі країни. Тому на найближчий час я вам сказала ситуацію, як далі будуть розвиватися події, ми з вами ще будемо переглядати у моїх наступних відео. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. А якщо вас цікавить особистий розклад або мої власні керівництво по таро Райдера Уейта, Ленорман, Манара або по гральним картам, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!